Від цих кадрів досі холоне кров у жилах. Поранений і побитий озброєним натовпом до напівсмерті чоловік, який з останніх сил кричить «Харам алейкум! Сором вам!». Кілька хвилин тому його витягли з дренажної водостічної труби під дорогою, де він ховався. За три години він помре страшною смертю, заколотий багнетами, в рани від яких наб'ється пісок, коли його будуть тягнути вулицями його рідного лівійського міста Сірт. Його стратять люди, для яких, як йому здавалося, він зробив усе, дав безкоштовну медицину та освіту, безкоштовне житло, воду та електрику, але натомість відібрав у них свободу. Цього народ не пробачив авторові «Зеленої книги», який назвав свою країну Джамахірією, державою народних мас. Від їхніх рук він і прийняв смерть. Коли ці маси справді взяли владу у свої руки, то насамперед роздерли головного народного володаря Муаммара Каддафі. Батько майбутнього диктатора Лівії був простим пастухом, пас кіз та верблюдів. Їхній рід належав до невеликої арабської племінної групи бедуїнів під назвою Каддафі. Дорослішання Муаммара припало на час змін. Підліток захоплювався президентом Єгипту Гамалем Абдель-Насером, який був противником західного колоніалізму. Вже студентом Каддафі брав участь у демонстраціях і масових заворушеннях, розповсюджував плакати проти монархії. Зрештою, він покинув університет, вирішив піти до армії. Але якщо для багатьох лівійців це був шанс вирватися з бідності, Муаммар вирішив, що армія – це його шанс змінити ситуацію в країні. Здобувши офіцерське звання, він ще рік навчався у Великій Британії, а коли повернувся, почав готувати на батьківщині військовий переворот.
Это молодой офицер, который и, как бы,
Це молодий офіцер, який мріє про революцію,
мечтает о, о, о революции, о неком другом
про якийсь інший світоустрій.
мироустройстве, активно поддерживает египетскую революцию.
Активно підтримує єгипетську революцію.
У него есть мечта, есть цель, есть задачи и, и, и есть представление о том, как это достичь, то есть в результате военного переворота.
У нього є мрія, є мета, є завдання та є уявлення про те, як цього досягти. А саме внаслідок військового перевороту. І це був дуже такий популярний тоді метод досягнення мети.
И это очень такой популярный тогда метод достижения цели.
Каддафі отримав свою владу так само, як згодом втратив внаслідок військового повстання. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли він призначив себе головою Ради революційного командування Лівії, йому, молодому офіцеру, разом із однодумцями вдалося безкровно скинути монархічний уряд та проголосити створення Лівійської Арабської Республіки, про що він повідомив громадянам по радіо.
Одним ударом наша доблесна армія скинула цих ідолів і знищила їхні зображення. Одним ударом армія осяяла світлом свободи багатовікову епоху темряви, протягом якої ми пережили турецьке ярмо, італійський колоніалізм, а потім і цей гниючий реакційний режим.
За словами Каддафі, його революція – це свобода, соціалізм і єдність. Але це на словах. Насамперед його Рада революційного командування запровадила у правову систему країни мусульманські закони шаріату, продовжила монархічну заборону на діяльність політичних партій, заборонила профспілки і страйки робочих. Потім Каддафі розпочав націоналізацію нафтовидобутку, відбираючи у західних компаній контрольні пакети акцій, і домігся сплати іноземними корпораціями прибуткового податку. Нафтодолари Каддафі спрямував на підтримку армії, а також на соціальні потреби, що дозволило до середини сімдесятих років реалізувати масштабні програми будівництва державного житла. Високоякісна лівійська нафта коштувала дорого, а мешканців у пустельній країні наприкінці шістдесятих було лише три мільйони. Це давало фантастичний В В П на душу населення – тринадцять з половиною тисяч доларів. Каддафі будував не лише житло, а й лікарні, школи. Країна була на підйомі.
Каддафи существовал и действовал как такой, знаете, халиф.
Каддафі існував і діяв як такий, знаєте, халіф. Тобто він добрий халіф, щедрий халіф, який благословенно роздавав своїм підданим гроші.
То есть он добрый халиф, щедрый халиф, который благословенно раздавал своим подданным деньги.
В результаті лівійці після весілля отримували від держави квартиру безкоштовно і спочатку навіть не платили за бензин. Молодий полковник не боявся приймати сміливі рішення та розпочинати новаторські проекти. Зокрема, завдяки складній системі водопроводів у пустелі він вирішив зробити Лівію родючим краєм. Все це забезпечило популярність полковнику Каддафі.
Але що робить Каддафі?
Но что делает Каддафи? Это тоже, в общем, как бы очевидно.
Це теж загалом очевидно. Каддафі паралельно із соціальними експериментами розпочинає війни.
Каддафи параллельно с социальными экспериментами начинает войны.
Як і Путіна сьогодні, Каддафі неодноразово звинувачували у втручанні у справи зарубіжних держав. Лівія межує із шістьма країнами. Лівійський диктатор воював із п'ятьма з них. Грошей від нафтовидобутку було так багато, що Каддафі роздавав їх без розбору терористам, повстанцям у всьому світі, не особливо замислюючись, за що вони воюють, аби лише розпалювали пожежу революції.
В конечном итоге, конечно же, главный враг – империализм.
Зрештою, звичайно, головний ворог – це імперіалізм.
Конечно же, в этом отношении поддержка всех а, движений, которые, по мнению, соответственно, Каддафи, воюет против империализма.
Звичайно ж, у цьому відношенні підтримка всіх рухів, які, на думку, відповідно, Каддафі, воюють проти імперіалізму.
Зрештою, дійшло до того, що на Заході саме слово «лівієць» викликало у людей панічний страх.
Тікай, Марті. Хто? Хто? А ти як думаєш, лівійці?
Чорт забирай.
Далі більше. На ключові посади Каддафі призначає своїх близьких та родичів. Вже тоді багато хто з громадян країни став замислюватися, а чим, власне, Каддафі відрізняється від монарха, якого скинув. У закордонних поїздках Каддафі вважав за краще зупинятися у своєму наметі бедуїнського типу, а на самітах завжди з'являвся у супроводі жінок-охоронців, яких у західній пресі називали гвардією амазонок, а в самій Лівії – революційними черницями. Це були жінки, які проходили спеціальну посилену бойову підготовку. Так чи інакше, але одна з них у дев'яносто восьмому році зуміла врятувати йому життя ціною власного, коли на Каддафі було скоєно замах. Каддафі мав дивовижний талант створювати проблеми на рівному місці. Зокрема, на початку вісімдесятих оголосив міжнародні води у затоці Сідра у Середземному морі територіальними водами Лівії. Тодішній президент С Ш А Рональд Рейган вважав, що країнам-хуліганам потрібно давати відсіч, і негайно санкціонував морські навчання у спірному регіоні за участю авіаносця. У результаті американці збили пару лівійських винищувачів, і на цьому конфлікт був би вичерпаний, якби не гучні теракти, які сталися після цього. У причетності до них звинувачували лівійське керівництво. Одним з таких терактів був вибух на дискотеці в Берліні, де загинули два американських солдати. Після цього у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року С Ш А навіть бомбардували столицю країни Тріполі, звинувачуючи диктатора у підтримці міжнародного тероризму.
Ми знаємо, що цей шалений пес Близького Сходу має на меті світову революцію ісламського фундаменталізму, яка націлена на його власних арабських співвітчизників.
Один з найгучніших терактів, в якому звинуватили лівійську розвідку, стався двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в небі над шотландським містом Локербі. У багажному відділенні літака Боїнг сімсот сорок сім сто двадцять один, який летів з Лондона до Нью-Йорка, вибухнула бомба. Загинуло двісті сімдесят осіб на борту літака і ще одинадцять людей на землі після падіння лайнера та вибуху палива. Винуватцем вибуху суд визнав співробітника лівійських спецслужб Абдельбасита Алі Махмеда Аль-Меграхі, а на Лівію Рада безпеки ООН наклала економічні санкції. За кілька років Каддафі визнав відповідальність за вибух не країни, а своїх офіційних осіб і виплатив сім'ї кожного потерпілого по десять мільйонів доларів в обмін на зняття санкцій. А ось винуватець вибуху відсидів у шотландській в'язниці всього вісім років і був випущений на волю за станом здоров'я. На батьківщині його вітали як національного героя. Зустріти терориста навіть особисто приїхав син диктатора.
حظي بدعم عالمي واسع.
З кожним роком свого правління Каддафі більше ставав кимось на кшталт батька країни, який мріяв стати як мінімум батьком континенту. Якщо спочатку він справді думав про своїх громадян, його жваво цікавили питання прісної води, навіть прав жінок, то невдовзі диктатора захопила глобальна ідея – об'єднати арабів під своїм єдиним керівництвом. Після того, як це не увінчалося успіхом, він перейшов до ідеї африканської єдності, марив створенням Сполучених Штатів Африки.
В какой-то момент а, а, эти лидеры начинают верить в свою гениальность.
Якоїсь миті ці лідери починають вірити у свою геніальність.
То есть если на первом этапе он был один равный среди многих, которые как бы мечтали о счастье своего народа, затем он, собственно, как бы начинает веровать в свою, в свою гениальность.
Тобто, якщо на першому етапі він був один рівний серед багатьох, які мріяли про щастя свого народу, а потім, власне, ніби починають вірити у свою геніальність.
До речі, ще задовго до сумного кінця Каддафі часто порівнювали з президентом Росії. Обидва полковники, обидва прийшли до влади з початком нового витка нафтового буму, обох преса визнала найбагатшими людьми у світі. Опорою і одного, і другого завжди були силовики. Амбіції обох простягалися далеко за межі власних держав, а ще їм обом притаманна ненависть до США та західних цінностей. Скоріше за все, Каддафі заздрив Путіну, який на той час міг говорити із США практично на рівних. Сам він такого дозволити собі не міг.
Але масштаби не ті.
Ну, масштабы не те, масштаб у Муаммара Каддафи не было атомной бомбы.
У Муаммара Каддафі не було атомної бомби, на відміну від Путіна, і тому ж, звичайно ж, американці могли просто поставити його на місце.
Поэтому американцы могли напрямую просто поставить его на место.
Ну і звісно, кожен диктатор мріє протиставити демократії якесь своє вчення. Не був винятком і Каддафі. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого диктатор, згідно із своєю теорією, розпустив Лівійську Арабську Республіку і назвав державу Велика Соціалістична Народна Лівійська Арабська Джамахірія. Але суті справи це не змінювало. Прикриваючись високими словами про народ, Каддафі фактично правив одноосібно. Вся його теорія була простим обманом, як показали подальші трагічні події.
Когда, собственно, Каддафи свергли, то оказалось, что общество не имеет механизмов саморегулирования и самоорганизации.
Коли, власне, Каддафі повалили, то виявилося, що суспільство не має механізмів саморегулювання та самоорганізації.
Все вот так называемые комитеты самоуправления, которые были созданы Муаммаром Каддафи, это была фикция.
Всі так звані комітети самоврядування, які були створені Муаммаром Каддафі, це була фікція. Тобто вся Джамахірія, так звана лівійська, це була фікція.
То есть вся джамахирия, так называемая ливийская, это была фикция.
Тобто це було просто фігове листячко, яким прикривалася диктатура однієї дуже вузької групи, переважно родичів.
То есть это было просто фиговый листочек, которым прикрывалась диктатура одной очень узкой группы, в основном родственников.
На початку двотисячних Каддафі йде на примирення із Заходом, а вже до кінця першого десятиліття нового тисячоліття над африканським континентом починають дмухати вітри арабської весни. одинадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року в країні розпочалися масові протести проти правління Каддафі. Людей вигнала на вулиці тотальна корупція та безробіття, роботи не мав практично кожен третій. Та й сам Каддафі за останні сорок два роки набрид громадянам. У відповідь диктатор заявив, що повстанців будуть переслідувати скрізь.
Вулиця за вулицею, будинок за будинком, шафа за шафою. У Бенгазі за наказом Каддафі армія відкрила вогонь проти протестувальників. Загинули сотні людей. З цього моменту антидиктаторську революцію вже було не зупинити. Дисидентів підтримали зброєю Франція та Об'єднані Арабські Емірати. А НАТО підтримала дії повстанців з повітря. Це дозволило їм успішно просуватися на захід і захоплювати місто за містом. Вже у Сірті, куди Каддафі відступив після втрати столиці Тріполі, він оголосив про готовність передати владу перехідному уряду. Але повстанці відмовили, відчувши слабкість загнаного звіра. Вони штурмували місто і незабаром оволоділи ним. Коли рано вранці двадцятого жовтня Муаммар Каддафі спробував прорватися з міста у військовій колоні, по ній ударили бомбардувальники НАТО. Рятуючись від бомб, пораненого в голову та ноги Каддафі його охоронці сховали у водостічній трубі під дорогою. Саме там його невдовзі і знайшли повстанці. Його кінець був страшним. Світ облетіли кадри, зняті на мобільний телефон. На них видно, як розлючений натовп озброєних людей знущається з пораненого революційного халіфа, який повторює лише одну фразу: «Харам алейкум! Харам алейкум! Сором вам! Ви не відаєте гріха!» За деякими свідченнями, знущання тривали близько трьох годин. З дев'ятої ранку до полудня. Диктатора кололи багнетами, сипали йому в рани пісок, тягли за ноги вулицями його рідного міста Сірт, доки він не помер. Багато експертів упевнені, що саме смерть Каддафі дуже вплинула на авторитарних лідерів в інших країнах. Похитнула їхню віру у власну безпеку. І насамперед це торкнулося Путіна.
Он увидел, как закончили Каддафи и Саддам Хусейн.
Він побачив, як скінчилося життя Каддафі та Саддама Хусейна.
Самые разные источники, в том числе российские, подтверждают.
Найрізноманітніші джерела, зокрема російські, підтверджують, Путін боїться саме повторення долі Каддафі, оскільки закінчити життя в якійсь водостічній трубі, коли тебе лінчує натовп, це, мабуть, у нього викликає дуже негативні емоції.
Путин боится именно повторения судьбы Каддафи, поскольку вот закончить жизнь в какой-то водосточной трубе, когда тебя линчует толпа, это, видимо, у него вызывает очень негативные эмоции.
За твердженням організації Human Rights Watch, після вбивства Каддафі жорстоких знущань зазнали шістдесят шість прихильників диктатора, які його супроводжували. Загибель сімнадцяти з них вдалося підтвердити документально. Останнє бажання Каддафі, записане в заповіті, поховати його за ісламським звичаєм на цвинтарі в Сірті поряд із родичами, виконано не було. Тіло диктатора таємно поховали у пустелі, а разом із ним пішло в пісок і його вчення, яким майже півстоліття жив народ Лівії.